Пачки такого тіста та відварюю картоплю в підсоленій воді. Дрібно нарізаю сало, дві цибулі та обсмажую на пательні з додаванням дрібки цукру та солі. В кінці додаю зелень. З картоплі зливаю воду та розминаю, додаю шкварки, чорний перець за смаком, перемішую і залишаю остигати. Тим часом припилюю поверхню борошном та ріжу тісто на шматочки. Починаю формувати пиріжки. Спочатку формую кульки, з кульки шайбу, з шайби ліпьошку, викладаю начинку та заліплюю. Кладу пиріжок швом донизу і злегка розкатую. Смажу на пательні на невеликому вогні з двох сторін до золотистості.